Всіх вітаю. <clears throat> Є в мене <clears throat> нові надходження товару. Хочу вам дещо показати. Але перед цим у мене буде таке прохання до вас. Хочу вас попросити, дорогі мої, знову ж таки, я повторюю це прохання. Тому що зараз ви знаєте, які перебої з електроенергією. Пошти працюють, наприклад, Укрпошта працює у нас через день, вівторок, четвер, субота. І в цей період, там, наприклад, вони з 9 до 3 годин працюють, і в цей період можуть вимикати світло на 2 години. І не завжди є можливість поїхати на пошту. Ну, одне діло відправляю посилки. Я інколи посилки просто привозю на пошту і залишаю, тому що черги дуже великі. І ну, вистоять в черзі і здати там 10 посилок, розумієте, а потім ще отримати перекази. І от стосовно переказів я хотіла сказати, будь ласка, по можливості, якщо хтось замовляє товар, краще скидайте на карту. Це скільки часу забирає поїхати спеціально отримати ці кошти, вистоять чергу. Тим більше, коли за тобою ще така велика черга, люди сердяться. Ну, це так, це трохи воно, ну, напряжно для мене. Це таке прохання. На новій почті також така ситуація. Минулий раз відправляла посилки. Відправила ніби на карту, мали прийти перекази. Вони поприходили на відділення. Це мені треба їхати по них спеціально їх отримувати. Це по-перше. По-друге, не завжди є гроші. Тобто я приїхала отримати перекази. Грошей немає. Це коли вони будуть. Ну це, розумієте, це не, ну як вам сказати, це просто прохання по можливості. По можливості. Це не є обов'язковим. Я входжу, ну, в положення кожного, але по можливості, якщо ви замовили товар, краще оплатити його на карту. Я карту всім кажу свою, пишу у особистих, тому що отак виходить. Ну, зараз такий складний час і треба до цього якось прилаштовуватись, розумієте?
Таке в мене прохання, не знаю, як я правильно розказала вам, неправильно. Будь ласка, прослухайте це все, тому що, дівчатка, я знаю, що коли йде огляд товару, то це все всі пропускають і потім дивляться далі. Але, ну, почуйте мене. Ну, <clears throat> давайте приступимо. Я думаю, що я доступно розказала, зрозуміло. Ну, давайте <clears throat> будемо дивитися огляд товару. Ну, а то вже вирішувати вам. І ще хочу сказати, що гроші вкладені, розумієте, я поки дочекаюсь цього переказу, я практично сижу без грошей. Ну, отак виходить, отака ситуація. Тому що гроші вкладаються в товар, потім поки дочекаюся переказу. Я не кажу, що це всі, є дівчатка, які от замовили річ, я дала відповідь, що така річ є, і вони оплачують цю річ там чи на протязі дня, чи там скільки речей, і потім посилку формують, коли вони вважають потрібним, що вони вже сформували, і я можу їм пересилати. Так, все, приступаємо, бо можу балакати до вечора. А світла скоро світло вимкнеться. Отакий плед. Плед натуральний, щоб ви розуміли, вовна. Такий, як вам сказати, жорсткенький. Він тканий, бачите? Тканий, як рядно, як на ткацькому станку. Такий гарний. Він в гарному стані. Ну, це як щось причепилося, то це ж тканини. Розміри його 1,70 м на метр. Такий плед, що можна накрити крісло. І, ну, кому подобаються такі речі, мені, наприклад, подобаються. Не знаю, кому як. От, він йде під номером 122, і такий плед коштує 200 гривень. Отакий. Не знаю, я його роздивлялася, не бачила ніяких тут недоліків. Можливо, десь щось і не добачила, але ціна <clears throat> гарна. Номер 122, 200 гривень. Так. І ось хочу вам запропонувати отаку гарну річ. Це покривало. Покривало на ліжко, розмір його 2,40 на 2,10. Воно таке прямо велике, як я розвернула його. Тканина бавовна, натуральна. Ось такий він має таку структуру тканини, бачите? І такий принт на тканині. Він в гарному стані, я не бачила якихось тут недоліків. Він іде під номером 121 і коштує 650 гривень. Такі китички ось.
Такий плед. Так. Далі. Далі маю такий фартушок. Це бавовна. Він абсолютно новенький. Тут ось якась є цяточка, ну, мабуть, десь тернулося, я так думаю, при транспортуванні, тому що видно по ньому, що ним не користувалися. Він абсолютно новенький. Біла бавовна, обшитий таким мереживом, також бавовняним. І отака ось, бачите, отак вставочка така також мереживо вставлене. Тут є навіть етикетка, що це 100% бавовна і номер 48. Можливо, це розмір такий, отакий фартушок. Він іде під номером 123 і ціна такого фартушка 150 гривень. Ну, про те, що бавовна, розумієте, фартушок, да, можна поставити десь і плямку якусь і все, але ж це ж вибілюються речі. Кисневий порошок і як нове. Так, є ось у мене така доріжечка. Має вона також ось в деяких місцях плямки, але так як я дивлюся на неї з точки зору, ну, тут не видно, що вона часто пралася, тому що мереживо тут в гарному стані. Тканина ось така, бачите, це льон. Тканина така ось, ну, ткана, ніби домоткана. І ось таку має чудову вишивку гладдю по всій довжині. Отакі квіти, вишивочка гладдю, така доріжечка, розмір вона має 90 на 24 см, іде під номером 124 і коштує 100 гривень. Ну, от така чудова, акуратна вишивка по цій доріжці. Ну, це кого цікавлять такі речі вінтажні, як можна сказати. Так, <clears throat> далі маю ось такого шарфа, красень шарф. Він, дивіться, як тканий. Така ніби груба, ну, тому що він тканий, він не в'язаний, він тканий. Ніби така, на перший погляд, груба структура, але насправді він м'ягесенький, м'ягесенький такий. І, ну, такий він ось із, в принципі, він одинаковий, що з вивороту, що з лиця. Розміри його десь 1,80 м. Ширину я й не поміряла, не всі міряла. Ширина 65 см, навіть 66. Отакий красень.
Іде під номером 120 і ціна його 120 гривень. Такий доволі теплий шарфик на зиму. Ще ось є отакий шарфик, він абсолютно новий, тому що, ну, можливо, там трішки й був у користуванні, ну, зверніть увагу, тут і китички не посмикані, і всі волокна лежать в одну сторону, тобто не пралося. Отакий він з вивороту ось. І отакий коричневий з лиця. Мабуть, теж не міряла. Зараз швиденько скажу. 40 сантиметрів його ширина і приблизно метр 70 десь його довжина. Він також дуже приємний на дотик, такий теплесенький шарфик. Іде він під номером 119 і ціна такого шарфа 80 гривень всього-навсього. Ось такий шарф, він абсолютно новий. Це по ньому видно. Він доволі таки широченький. <clears throat> 85, <clears throat> та що це таке? 85 сантиметрів по ширині і довжина десь метр 80 його, а то, можливо, і більше. <clears throat> Він новий, дивіться, є етикетки тут. От, на ньому. Індія, виробник Індія. Іде він під номером 118 і коштує 100 гривень. Так. Далі ось такий шарфик. Такого кольору зелений, не знаю, чи видно, морської хвилі, ну, такий темніший трохи. Отакий шарфик, він не широкий, його ширина 50 сантиметрів, ну, довжина стандартна, десь метр 80. Ну, можливо, і приблизно поміряю. Десь так, метр 80, метр 70. Він гарний, він як новий і такий дуже приємний він на дотик. Тут такі ось, бачите, він наче смужками. Тут одна смужка із блискучою ниткою вставлена, а, ну, такими смужками, а є смужка без цієї нитки. Дуже гарний сам по собі шарф. Іде під номером 117 і коштує він 60 гривень.
Так. Маю таку хустку. Хустка натуральна, така тоненька, легенька і приємна на дотик вона. Отака з вивороту, бачите, вона з вивороту трішки тускліша, а з цієї сторони вона отака в таких кольорах. Під номером 116 50 гривень. Розміри цієї хустки 100 метр 6 на метр 6. Так. Далі. Таке в мене все в роздріб. Ось такий рушничок. Отакий рушничок, отакими матрюшками чи дівчатками, не знаю ким. З цієї сторони він темніший, 100% бавовна, тут бамбук, бавовна 100%. Ну, я дивлюся так, як він не був у користуванні. Розмір його 72 на 52 сантиметри. Під 114 номером він йде 40 гривень такий рушничок. Так, отакий шарф. Це дуже гарний шарф, він новий і він, бачите, такий гофрована ніби тканина, гофре. І гофре іде тут як ялинкою. Отак от частинка в одну сторону, частинка назустріч. І отакий шарф. Він такого кольору пудри, пудрового кольору під 115 номером 60 гривень. Також він такий стан нового в ньому. Так, що ще вам показати? Покажу ось такий пледик і все решту покажу в іншому відео, тому що все не поміститься. Отакий пледик, він плетений на шпицях. Такий, бачите, тут візерунок, обплетений гачком по кругу. Нитки мають градієнт, бачите, із бузкового переходять у рожеве і далі у світло-рожеве. Ну, так цікаво, з цієї сторони світло-рожеве переходить в біле. Дуже цікаво сплетений, він такий тепленький, в гарному стані. Тут навіть, бачите, така платочною в'язкою, ну, якби ніби розділений на три частини. Дуже цікаво так сплетений. Розмір його 80 на 80, іде під номером 109 і ціна його 160 гривень.
Ось такі в цьому першому відео такі речі. І, до речі, хочу сказати, оця скатертина, що лежить на столі, її розміри метр 50 на метр 30, це льон. Бо ту, що лежала поперед цього, я вже продала, тому мусила постелити цю іншу. Бачите, якими гарними вона букетами. Ціна за неї була 300 гривень, я ціну знизила. І така скатерка йде під номером 130. Тепер треба контролювати, щоб номери не було накладки з номерами. Тому що це із попередніх відео. Під номером 130, 250 гривень. Отака скатерка льняна, метр 50 на метр 30. Ну все, наговорила вам багато чого. Передивляйтеся. Не знаю, коли завантажиться це відео, тому що в таких ми умовах живемо. Світло зараз вимкнеться. Десь після 12 години, коли вімкнуть світло, чи десь після першої години дня, не знаю, як це буде, чи 13-ї. Поїду на пошту, тому що треба відправити там ще деякі посилки. От. І отримати перекази, тому що така ситуація. Переказів там 5, я не знаю, чи вони мені назбирають, чи це буде просто поїздка без всякої користі, не знаю. Ну все, чекаю на ваші повідомлення і до зустрічі. Будуть іще нові відео.